Сьогодні батарейка на ЗСУ, поїде вона на запорізький напрямок. Просили нас зібрати. Гроші, звісно ж, ну, ви ж знаєте, що ми іноді буває комусь робимо безкоштовно. Це той момент, вона сьогодні, Вадим, не треба ніяких грошей, шеврон з тебе, ми домовились, що ми тобі батарейку, ти нам шеврона. От і все, і порозумілися. Далі в нас є сьогодні в ремонті трохи пилісосів. Значить, що це? sbt90e, sbt90 і така ось штуковина здорова. Здоровенна штуковина 00193d, Samsung. Один, другий і ось третій. Вже вони всі три готові, зараз ми їх поклеїмо, людям повідправляємо. Що вам розказати? Тут стоять нові молісели. Тут стоять нові молісели P40 21700. Тут ми поставили P28. Бачите самі, так? Гарантія, як завжди, півроку, якщо знайшли свій пилосос. О, я вам зараз ще rbt90 покажу. Ось ваші РБТшки. На завтра ми це все діло підготовимо, зробимо вам. Що вам ще показати? Павербанки показати вам чи не треба базіуси ваші ті полопані всі? Нема в мене павербанків ваших. Трошки батареї є. Отаких 1400-1300. В залежності від того, які ви елементи виберете. 35 чи 33 ВА. Присилайте, все зробимо. Якщо є пилососи, запитуйте. Ті, що треба прошивати, ми їх робимо. Не всі, звісно, але багато робимо. Що ти ще? По поводу тих павербанків, що ви просили, вибачайте, ми не встигаємо все. На днях ми десь виставимо, я зроблю окреме відео про них. У нас буде три варіанти, там на 6, на 8, на 10, кажись. Ми докупимо, що нам треба, запчасті. Все повиставляємо, тоді вже буде понятно, що це за павери, що з ними робити, як ними користуватися і все таке. І скоро ще приїдуть ще одні. Так що підписуйтесь, чекайте наше відео, лайкайте, робіть репости, присилайте свій пилосос, батареї ноутбучні, ми вам все зробимо як для себе, як завжди.